Ось така получилась гарна рибка з овочами, смачно та корисно. Хек рибку я розморозила, плавнички відрізаю, тому що вони досить таки гострі, вони нам не потрібні. Обережно, щоб ви не вразились. Краще всього це робити гострими ножницями кухонними. Ось це все я відрізаю. Хек така зовсім проста риба, але якщо її дуже гарно приготувати, це до того всього ще й буде смачна риба. Розрізаю рибу на порційні шматочки. Солю рибу хек. Чорний перчик, хто любить. Посолила, поперчила, вона в мене помита. Я її порізала на порційні шматочки, хай вона просолюється. Наливаємо олії, цибулю обсмажуємо. Наша цибуля обсмажується на сковороді, а в даний час наша рибка просолюється. Ставимо сковорідочку розігріватися, ставимо сковорідочку, будемо смажити на ній рибку. Я надію, що наша рибка вже просолилась. Кожен шматочок обваляти в борошні, поки розігріється сковорідка, ми посмажимо наш хек.
Кожен шматочок рибки з усіх сторін обвалюю в борошні. Я це все швидко приготую. Ставлю на сковорідку розігріту цибуля підсмажується. Сюди ми додамо моркву. До каструльки я поклала лаврове листячко. Обсмажується засмажка, обсмажується наша рибка. Ми її до готовності не обсмажуємо, а тільки злегка обсмажуємо, тому що вона в нас буде ще тушитися. Там лавровий листочок у нас. Тут обсмажується рибка. Чуть томатного соку стакан. Перекладаємо овочі. Пів стаканчика водички, наш же томатний сік, цілий стакан. Перчиком поперчили. Закипіла наша рибка. Робимо повільний вогонь і накриваємо кришку. Готували так рибку хек? Спробуйте, це дуже смачно. Менший вогонь. І хай готується.
Картопля по другий хліб. А моя картопля з мого городу найсмачніша. З вершковим маслом, яке пюре чудове, класне. Пахуча олійка до квашеної капусти вистачить. Саме те.
До картопельки капусточка квашена, чудова рибка. Рибка, капусточка і смачна картопелька. Повірте, це реально просто картопля – овочі, капуста – це овочі, а рибка – це корисно. І не забувайте, будь ласка, про вітаміни. Бувайте здорові, живіть багато, на все добре.